Всім доброго ранку. Сайт є, розпочинає пряму трансляцію з ювілейної тридцятої виставки «Агро Поділля двадцять сімнадцять», дві тисячі сімнадцятий рік. Сьогодні на шістнадцяте вересня. І за містом, за містом Хмельницький, у нас відбувається Агро Поділля. Я от зараз просто перебуваю на дорозі, на під'їзді до виставки самої. Хочу вам показати ситуацію, скільки багато... Ну, тут машин нема де поставити машини для тих, хто хоче завітати на Агро Поділля на своєму власному автомобілі, то майте на увазі, що поставити автомобіль ну, просто немає де. Ось, ну от, бачите, автобус є. З міста можна доїхати сюди автобусами. Електротранс, Хмельницький електротранс пустив п'ять автобусів на виставку, які курсують від зупинки Героїв Майдану. Ні, перепрошую, Героїв Чорнобильців. Це біля Юності. Тож, ну давайте пройдемось цією виставкою. Ну, от там бачимо сцена, там вже якісь урочистості розпочалися. Такий тризуб бачимо викладений з хліба.
Сьогодні на ювілейній тридцятій обласній сільськогосподарській виставці ярмарку «Агро Поділля дві тисячі сімнадцять» для жителів Хмельниччини та гостей свою продукцію представляють
Тож давайте пройдемо з е, виставкою. Ну, я покажу тут де, де, декілька локацій.
фермерські господарства,
Ось одна з них, якщо заходити по центру, то ми побачимо там сільськогосподарська техніка праворуч, нижче сцена. І там також праворуч, якщо звернути, то можна подивитися, що там. Там виставлені намети з районів, але зараз ми пройдемось тудою. Зі зв'язком тут певні проблеми виникають, все ж таки це за містом. Е, якщо буде точніше, це якщо їхати від Хмельницького в бік Кам'янця-Подільського. Так. Ось тут смажать порося. Тут же з'їли щось. Виникають у нас проблеми зі зв'язком за містом.